マオマオの独り言。
Монолог Мао-Мао.
А вони були гарними.
あー、 寝不足だ。
А, треба поспати.
今回もご苦労だった。
Молодець, хвалю.
いえ、なんと か 間に合ったようで、私も安堵しております。
Пусте. Добре, що нам вдалося вчасно все зробити.
あの軍師から持ちか け られた話 と聞い てム キになって し まったの。
Мені довелося поставитися до цього серйозно через те, що це був запит від того чиновника.
ここで、マ オマオの豆知識。
Цікаві факти від Мао-Мао.
花は茎から水を 吸い上げ、導管という細い管 を通って、花 びらの先端まで水を届ける。
Квіти викачують воду зі стебел до кінчиків пелюсток через тонкі трубочки під назвою судини.
色水の 水分は花びら の 表面など から蒸発するが、色素は蒸発しない ため、花びらに色が残る。
Забарвлена рідина випаровується, щойно досягне поверхні пелюстки. Але позаяк пігменти не випаровуються, колір залишається.
園遊会でもひと きわ目を引いていたぞ。
Вони привернули всю увагу на прийомі в саду.
お役に立 て たのであれば光栄です。
Я влещена, що вони послужили такій меті.
うん。
І на цій ноті, якими квітами ми здивуємо всіх наступного разу?
そ こでだ。今度 は何を咲かせて皆を驚か せようか。
Що?
真 冬の桜 はどうだ？
Як щодо цвітіння сакури посеред зими?
あ、いや、真 っ白なひまわりも見て。
Ні, я хочу побачити повністю білий соняшник. Гей, не перенапружуй ногу.
お前、足 無理するなよ。うん。あとは、そうだな。
Зрештою, троянду і лілію, які ростуть на одному стеблі.
一本の 茎から装備と百合が。
うん、体に害のない幻覚剤を 開 発した方が早そうだ。
Легше розробити галюциноген, який не зашкодить організму.
次回、ホウセンカ とカタバミ。
Далі. Бальзамін і кислиця.
ついに、あの 軍師に勝負を挑む。
Я нарешті кину виклик тому чиновнику.
もう逃げない。
Більше не тікатиму.